Шановне товариство, сьогодні на моєму каналі буде вперше огляд на ірландське віскі. Вже десятки, а може і сотні років продовжуються суперечки, хто ж таки першим зробив віскі – шотландці чи ірландці. Одні згадують честь святого Патріка, типу він у 5 столітті приніс мистецтво дистиляції в Ірландію. Інші ж шотландці кажуть, що такого взагалі не було, і приводять свої аргументи у вигляді казначейських документів, датованих 1494 роком, де написано видати брату Джону Кору 8 болів солоду для виробництва аква віте. Хто з них правий, невідомо до сих пір, але від цього і цікавіше. І чому я згадав таку сиву давнину, ви мене запитаєте? А це тому, що у нас сьогодні віскі найстарішої дистилерії Ірландії. Дистилерія почала свою діяльність ще в далекому 1608 році, про що гордо заявлено на кожній пляшці віскі Bushmills. Хоча відверто слід зазначити, що офіційна дата реєстрації дистилерії Bushmills відбулась в 1784 році.